У тиші лісу, де заячі нори зазвичай наповнені лише тривожними кроками та биттям маленьких сердець, одного дня сталося щось незвичне. До теплого дому зайців заповзла змія. Її поява була такою ж неприродною, як чужинець у середньовічному замку. Зайці притислися до стіни, але гість заговорив м'яко, як мандрівні філософи, що вміли розтопити недовіру. Вона казала, що самотня, що несе вікову мудрість. І зайці, як колись цілі племена вірили хитромудрим оповідачам, дозволили їй лишитися. Її байки зачаровували, але ця мудрість була лише маскою. Змія вп'яла ікла в одного із зайців так само легко, як зрадники в історії ранили тих, хто їм довірився. Підступні радники при дворах, хитрі полководці, що прикривалися благородством. Наступного вечора вона повернулася, називаючи своє жалення недоліком, який друзі повинні пробачати. Так робили маніпулятори різних епох, від античних софістів, що виправдовували будь-які дії красномовством, до тих, хто грав на людському співчутті заради влади. Зайці знову слухали її історії, і знову біль. Третій день став межею, яку у давніх культурах вважали випробовування істинної природи. Коли нора закрилася каменем, змія обвивалася довкола, шипіла, благала і звинувачувала світ у нерозумінні. Та історія людства не раз показувала: тим, хто зловживає довірою, завжди доводилось іти у темряву, як вигнанцям середньовічних міст чи героям епосів, що втрачали честь через власну підступність. Ця історія не про зайців і змію, а про те, що отрута рідко відчувається одразу. Часто вона прихована у солодких словах і блискучих обіцянках. Народи вірили красномовним тиранам, правителі – мудрим радникам, люди – тим, хто підмінював щирість красою фраз. І кожного разу повторювалась одна істина: той, хто ранить знову і знову, робитиме це й надалі. Доброті властиво давати шанси, але мудрість – закривати нору каменем, коли отрута стає звичкою. Бо доброта не про терпіння болю, а про захист власного серця від тих, хто приходить лише для того, щоб жалити.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.